Відповідно до указу президента від чотирнадцятого січня номер п'ятнадцять на території України проводиться часткова мобілізація. Вона також проводиться в Івано-Франківській області, в Калуському районі, в місті Калуші, в Рожнятівському районі, який обслуговує військовий комісаріат. Мобілізації підлягають військовозобов'язані від двадцяти до п'ятдесяти років за відповідними військово-обліковими спеціальностями, які ми отримали від вищестоящого командування. Військ, те, велика кількість є танкістів, механіків, водіїв, Б М П, радіотелеграфісти, радіотелефоністи, водії, гранатометники, кулеметники. Юнаки також визиваються, які старше двадцяти п'яти років, але не проходили військову службу, вони також викликаються в військкомат для проходження медичної комісії, але з метою агітації їх для проходження військової служби за контрактом або добровільному призиву під час мобілізації. Але добровільним це тільки ті, які не служили. Ми їх також викликаємо, але для співбесіди з ними, проводення агітації для прийняття їх на військову службу за контрактом. Чоловікам старше п'ятдесяти років також за їх власним бажанням можуть призиватися по мобілізації до шістдесяти років. На даному етапі проводилося оповіщення вже у нас на протязі неділі через сільські ради, через ЖЕКи, працівниками військового комісаріату. В повістці було вказано, що людина має з'явитися для проходження медичної комісії і уточнення його сімейного становища. Має перш пройти військовозобов'язаний медичну, медичну комісію, ми вивчаємо його всі морально-ділові сімейні якості, і тоді тільки може бути прийнято рішення, чи підлягає він призиву по мобілізації, чи не підлягає. Рознесено біля п'яти тисяч повісток. З'явилося біля трьохсот п'ятдесяти чоловік. Коли військовозобов'язаний розпишеться в повістці, тоді можна його притягнути до адміністративної відповідальності. Якщо він розписався і не пробув по повісті під час мобілізації, вже на відправку, тоді наступає кримінальна відповідальність. Хочу зауважити, бо ходять такі слухи, розповсюджують, що тільки прийшов військкомат або принесли повістку, значить на другий день з речами людина, все йде, ніхто нічого не знає, її забирають. Таких випадків не було, нема і не буде. Повістки розносились на медичну комісію, як я вже раніше вказував, вивчається сам перший стан здоров'я, сімейний стан. За результатами цим, якщо він підлягає призиву, він підлягає по мобілізації. Будуть направлятися люди на п'ятдесят днів у навчальні центри, де буде Як виразитися, вони будуть відновлювати свої навики. Тому що вони служили, може, п'ятнадцять років назад, може десять, може двадцять п'ять. Він був механіком, водієм танка. Він уже щось призабув. От за ці п'ятдесят днів він все це відновить і буде хороший захисник батьківщини. Хочу подякувати військовозобов'язаним тим, які прибули на медичний огляд, ті, які вже отримали повістки для відправлення по мобілізації, їхнім батькам. Будемо надіятися, що вони призвуться, і основне, як для мене і для всіх нас, я думаю, що вони живі, здорові, якнайшвидше повернулися. Також прошу звертатись добровольців до військового комісаріату. Є такі випадки, що звертаються добровольці і кажуть, от мене не беруть. Ну, є проблеми людини із станом здоров'я, з якими ми не можемо його взяти.
Уряд вчора зібрався і ввели у Донецькій і Луганській області надзвичайну ситуацію. Яка різниця між надзвичайною ситуацією і надзвичайним станом, я надіюсь, ви розумієте. Перш за все, це режим підвищеної готовності. Це, як доповідав керівник надзвичайної ситуації нашої держави, це приведення в порядок усіх бомбосховищ. Із тих наявних, які є сьогодні на Україні, він інформує, що біля сорок-сорок один відсоток не готові. Я впевнений, що це більше. Якщо взяти по Калуському району, то ті, які у нас були, вони практично сьогодні або залиті водою, або віддані комусь в оренду. І я пам'ятаю, років десять тому назад одна із сільських голів, а саме селище Войнилів, приходила до мене, коли Служба безпеки прийшли і чуть не відкрили справу за те, що було віддано саме в Войнилові під сільською радою є досить добре бомбосховище, але воно в оренді. От спасіть, Василь Степанович, тому що треба поступлення і так далі. Ми не повинні так думати. Якщо взяти наше училище, Войнилівське, верніше, оце сховище, там є училище, там є школа і так далі. Тому сьогодні я вас направляю і закликаю до того, перш за все, сільських голів, директорів шкіл, директорів народних домів, садочків і так далі, щоб ми подивилися, що в нас є. Це привести в порядок. Друге, є інформація з Львівщини, з Львівської області, з міста Львова. В нічний час у формі міліції, міліцейській формі приходять невідомі люди і кажуть, нам щось треба в школі подивитися. Зрозуміло, чого вони приходять. Коли Набирає директора школи охоронець і каже, що такі люди прийшли, вони зникають. Тому сьогодні я вже мав розмову із керівником освіти районної, культури. Крім того, ще зараз кажу установи, які повинні зараз додатково охороняти приміщення. Перш за все, видати розпорядження, що стосується сторожів, які є, і що стосується е, кочегарів. Вони повинні нести відповідальність, теж ввести їм їхні обов'язки посадової інструкції, що вони несуть відповідальність за охорону приміщення. Це кочегари, будемо говорити, в школах у зовнішніх периметрах, а відповідальний або сторож внутрі. І чітко мають бути телефони, до кого вони в першу чергу мають дзвонити. Міліція, керівника і так далі. Установи державні, такі як санстанція, лікарні, будинок оцей, який тут знаходиться, будинок на Чорновола, де багато скупчено наших працівників, повинні круглодобово охоронятися. Яким чином? Тут нести буде в денний час відповідальність районна державна адміністрація, закріпити розпорядження. Що стосується на Чорновола, вже зараз відправлені будуть чергувати працівники районної ради. В санстанції Богдан Зінович, Оксана Зіновівна, будь ласка, теж подумайте, в денний час теж має бути охорона. У лікарнях, Микола Григорович, особливо це стосується лікарні на Каракая і на медичній шість. Я думаю, що хтось є із Підгірок з лікарні? Є. Дякую. У вас є там охорона, посилити, хто заходить і так далі, і так далі. Особливо заїзди автомобілів до сільських голів. Поява невідомої машини в селі, будь ласка, зразу повідомляйте. Ми колись мали із, в тому числі сільським головою, як приїхав невідомий, хоча це було більше як півроку тому, але люди зразу бачать, що хтось є чужий. Шановні колеги, повірте, що не просто я це говорю і не просто це зроблено у нашій державі, особливо уряді. Тому що ті всі події, які відбуваються, ті теракти, які відбуваються, вони не зупиняться та скоро. Кожен день десь обстріляли, десь підірвали і так далі. І тому ми не є винятком. І дай Боже, бо у нас нічого не було. Але якщо ми будемо пильними, якщо ми будемо пильними, то відповідно ми можемо, як кажуть, це від цього хоч бодай десь та застерегтись. Я прошу сільських голів, там, де є пам'ятники, це Угринів, школа Грабівка, Середньої, Боднарів, та по більшості селах є якісь пам'ятні дошки і так далі, нашим героям, будь ласка, візьміть теж під охорону. До, що стосується забезпеченості, фінансове забезпечення нам потрібно з резервного фонду подивитися, щоб пальне було.
В лікарні Микола Григорович, Іван Олексійович медикаменти, щоб ми були, як кажуть, готові. Готовитись треба тоді, коли ти є готовий. Не треба чекати, що, щоб настала біда, а тоді ми говоримо, дзвонимо, що давайте. Ми повинні бути готові до всього. Як з сторони диверсій, агресії тої, яка сьогодні йде на Україну, і є вже в Україні, агресія Російської Федерації, ну, відповідно, і природно-кліматичні різні можуть бути, як кажуть, стихії, зима ще не закінчилась.